Доброго дня, любі малятка, милі хлопчики та дівчатка і шановні дорослі. Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь, молодці дітки. Осінь чудова, гарна пора року. А ще вона дуже щедра. Вона приносить нам багато вітамінів, фруктів та овочів. Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Так, вірно, осінь. А що вона нам принесла? Так, вірно, осінь принесла багато овочів. Малята, а давайте зараз разом послухаємо казочку про овочі. Одного разу дівчинка вийшла на вулицю і почула, що на городі хтось розмовляє. Підійшла ближче до грядок і була дуже здивована. Овочі сперечалися між собою. Я найголовніша всіх на світі, сказала картопля, здатна наситити весь організм на цілий день. Завдяки моїм корисним елементам кожна дитина буде бігати, стрибати цілий день і нітрохи не втомиться. Неправда, я найважливіша, заявила красива помаранчева морква. Ви навіть не уявляєте, скільки у мене бета-каротину, супервітаміна. Він корисний для зору. Подумала Оля, напевно, бабуся дуже любить моркву, раз досі читає і в'яжеть без окулярів. А в цей час овочі продовжували сперечатися. Дорога подружко, підключилася до розмови гарбуз. Не думай, що ти одна багата бета-каротином. У мене теж предостатньо. Я допомагаю людям справлятися з осінніми недугами, а це в мене вітамін С міститься. Я теж маю такий вітамін, грайливо відповів червоний перець. У мене його набагато більше, ніж цитрусових. Ні, хлопці, ви, звичайно, важливі, але я ж все-таки найголовніша, сказала капуста брокколі. Мене можна їсти не тільки вареною, а й тушкованою, і сирою. В мене утримуються самі корисні вітаміни, а суп з мене виходить причудовий.
Друзі, ви, звичайно, праві, но без мене страва виходить не такі смачні, сказала цибуля. Я можу вилікувати людину від різних хвороб. І тут овочі помітили, що хтось за ними спостерігає, і негайно припинили свою суперечку, наче й не розмовляли зовсім. Оце так чудеса, тихенько сказала Оля. І тут бабуся покликала онучку їсти. Оля зрозуміла, що дуже зголодніла, і побігла мити руки. Коли побачила, що на сніданок її чекає гарбузова каша, то дуже зраділа. Їй захотілося самій перепробувати всі овочі і вибрати, хто з них головніший і смачніший. Оля вирішила, що тепер буде їсти з задоволенням всі бабусині салатики і кашки і стане красивою та здоровою. Дітки, сподобалася вам казочка? Споживайте овочі та фрукти і зростайте здоровенькими. А мені прийшов час з вами прощатися. Дякую за увагу. До нової зустрічі!